Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 12 лютого 2025 року. Давайте подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси, і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу велика лонг ліквідність 94 та ще менше 93. Зверху шорт ліквідність 96 і трохи менше на 97. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева, тут схожа картинка. Знизу лонг ліквідність на 94. Зверху дуже велика шорт ліквідність на 99 і вище на 100. Денний графік. Вчора курс почав вихід із зони максимальної активності 97 і вже був 98, але повернувся, можливо, потрібен якийсь тригер, новини тощо. Сьогодні я знову прогнозую рух в дві зони великої активності торгів 101 і 105, перетнувши яку курс біткоїна відкриває собі потужний рух наверх. Годинний графік, прогнозуємо ціну біткоін. 91 – зниження. 95 норм. 97 – це і мій прогноз також. 101 – зростання. Отже, слідкуйте за опитуваннями. Загальний прогноз на сьогодні. Цього тижня очікую на зростання, щоб бачити це більш детально, слідкуйте за новинами нашої спільноти 3 рази в день. Хто ще не дивився моє відео, прогноз на тиждень, радив би вам подивитись, воно може бути актуальним весь тиждень. Altcoin Season Index 43, вчора був 45, натиск на альти продовжується. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. В описі до відео посилання на сервіс графіків, є безкоштовна версія. Приєднуйтесь до опитувань курсу біткоїну, приєднуйтесь в наш Discord сервер, YouTube спільноту або в Telegram, всі посилання в описі до відео. Головний прогноз – Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!